Добрий день, шановні члени журі. Ми учениці 11 класу Запорізької школи-інтернат «Козацький ліцей» Кротова Олександра та Заєць Ганна. Наша команда пропонує вашій увазі дослідницький проєкт на тему «Портативна геліоустановка «Квітка Сонця» як джерело теплової енергії в польових умовах».
Метою роботи є розроблення конструкції портативної геліоустановки «Квітка Сонця» як джерела теплової енергії в польових умовах та теоретичне експериментальне дослідження її робочих характеристик. Одним із розв'язків всесвітньої проблеми зміни клімату Землі є широке використання альтернативних джерел, зокрема енергії сонця. Відомі світові організації активно запроваджують проєкти щодо впровадження сонячних печей у всьому світі. Крім того, в умовах війни зросла потреба у геліоустановках малої потужності, сонячних кухнях для індивідуальних потреб населення, зокрема для використання в польових умовах. Наприклад, параболічна сонячна піч ЄС, гриль Gosun Sport на сонячній енергії та сонячна кухня Solar Brothers Sun Good. На першому етапі дослідження було проаналізовано існуючі конструкції геліопечей. Аналогом запропонованої нами сонячної кухні обрано геліоустановку «Сонячна піч для приготування їжі», прототипом – сонячну установку з нерухомим концентратором. Серед їх основних недоліків – низька портативність, низький ККД, відсутність або складність регулювання на сонце. На другому етапі дослідження ми розробляли конструкцію геліоустановки. Її провідною ідеєю є використання природного аналогу – соняшника, адже як і соняшник, наша сонячна кухня орієнтується за денним світилом. На запропоновану конструкцію сонячної кухні нами подано заявку на видачу патенту України на корисну модель геліоустановка. Заявку наведено на постері. Формула корисної моделі. Пункт перший. Геліоустановка, що складається з пристрою для перетворення енергії, що містить концентратор з розташованою у його фокальній зоні циліндричною робочою ємністю та з'єднаного з ним пристрою для орієнтування, яка відрізняється тим, що концентратор виконаний у формі зрізаного кругового конуса з гнутою основою та кутом 45 градусів між його вісю і твірною. Робоча ємність є знімною та розміщена впродовж осі концентратора, а пристрій для орієнтування виконаний з можливістю регулювання положення пристрою для перетворення енергії у двох площинах. Пункт другий. Геліоустановка за пунктом 1, яка відрізняється тим, що додатково має знімні кришку і світлопрозорий циліндричний ковпак, який встановлюють співвісно з ємністю.
Експериментальне дослідження діючої моделі геліоустановки проводилося в період з липня 2023 до січня 2024 року. За цей період було побудовано серію кривих нагріву та проведено їх порівняння за приблизно однакової хмарності неба та швидкості вітра. Наведені графіки засвідчують, що установку можна використовувати як в теплу, так і в холодну пору року, хоча час нагріву восени та особливо взимку буде більшим, позаяк збільшуються теплові втрати, що пропорційні різниці температури робочої ємності та навколишнього середовища. З графіків також видно, що влітку установку можна експлуатувати і без світлопрозорого ковпака, тоді як в холодну пору року його використання дозволяє суттєво зменшити теплові втрати, а отже й час нагріву. Робочі параметри діючої моделі залежно від пори року систематизовані у таблиці. Розрахунки корисної потужності установки, потужності випромінювання, що падає на концентратор, та ККД установки проводилися за формулами, приведеними на постері.
Результати дослідження ми відобразили в статті, що вже опублікована у науковому журналі «Молодий вчений». Для аналізу втрат при перетворенні енергії сонячного випромінювання на теплову енергію на слайді представлено енергетичну діаграму. Підвищення ККД установки можна забезпечити мінімізацією основних втрат при перетворенні сонячної енергії, що виникають під час відбивання світла від концентратора, при проходженні світла крізь світлопрозорий ковпак внаслідок тепловіддачі та відбивання світла робочою ємністю. Отже, переходимо до результатів роботи. Висновки до нашого дослідження наведені на постері. Я їх не буду зачитувати, а виділю лише наукову новизну. Наукова новизна роботи полягає у розробленні конструкції портативної геліоустановки «Квітка Сонця» як екологічно чистого, автономного джерела теплової енергії та експериментальному дослідженні її робочих характеристик. І наостанок ми продемонструємо, як працює наш винахід.
Ідею нашої геліоустановки ми взяли з природи. Її символічним образом є соняшник. Ця рослина нагадує жовто-гаряче сонце та уособлює потяг світла. Розроблена нами геліоустановка складається з двох основних частин. Це пристрій для перетворення енергії, що нагадує голову соняшника, та пристрій для орієнтування, що нагадує стебло. Пристрій для перетворення енергії містить концентратор, змінну циліндричну робочу ємність з кришкою, світлопрозорий циліндричний ковпак, тримач та стрижень. А пристрій для орієнтування містить підставку, опору, кронштейн та ручку.
Установку достатньо орієнтувати на сонце раз на 1-2 години. Це пов'язано із тим, що небесна сфера разом із Сонцем повертається на 15 градусів впродовж години. Орієнтування легко здійснюється за двома кутами світила в горизонтальній системі небесних координат. Установку можна повертати як навколо вертикальної осі, так і навколо горизонтальної осі. Ємності установки можна змінювати. Ось ємність на пів літра, ось ємність розрахована на 1 літр з тримачем. Продемонструємо, як вона працює. Установку розташовуємо на горизонтальній поверхні. Наприклад, нам треба закип'ятити воду. Набираємо воду у робочу ємність та встановлюємо її за допомогою тримача у фокальній зоні концентратора. Накриваємо ємність прозорою кришкою, а в холодну або вітряну погоду ще й ковпаком.
Температуру в ємності можна контролювати термометром. Ця геліоустановка розвиває потужність 130 Вт та нагріває пів літра води з початковою температурою 20 градусів до 100 градусів за 25 хвилин за умови ясного неба. Запропонована геліоустановка може бути використана як портативне, екологічне, чисте автономне джерело теплової енергії на присадибних ділянках, під час подорожей, у приміщенні через вікно та в польових умовах.
Доповідь закінчено. Дякуємо за увагу.